Без сценаріїв та зайвого пафосу лише національні прапори та дух революції. Так на кількатисячному вічі Івано-Франківці відзначили першу річницю євромайдану. Вступне слово, всупереч традиціям, говорили не чиновники, а молоді активісти. Саме вони минулоріч першими висловили протест тодішній владі. Скинути Януковича змогли, однак роботи кажуть не початий край. Якщо ми говоримо про, про побудову сильної держави, я би навіть сказав, можливо, наддержави, як би я хотів, то ну звичайно таку ну цю ціль, напевно, неможливо до кінця досягнути. Тобто, ми нам завжди треба буде працювати над цим. Студенти місцевих вузів із синьо-жовтими стягами також дорослі майданівці, котрі відстояли кожен день революції гідності на головній площі країни. Прийшли на й мешканці Донеччини, чий дім нині в руках окупанта. Сьогодні жоден українець не повинен бути байдужим до тих подій, які відбуваються в Україні зараз. І ні в якому разі не можна позабувати про ті події, які були рік назад. Головне ми зробили майдан, а це наша справа. Ми йшли за Європу, Ідемо, ми дойдемо ще до свого, по-любому. Війну ми виграємо. війну ми виграємо по любому. Минулого року я була на революції в Донецьку, тому що я приїхала сюди з Донецька. От і Франківську я тут не була, але намагалася започинати майдан в Донецьку. Це було трохи складно, але все ж таки хтось виходив. Прийшла вшанувати і річницю революції, і людей, які, на жаль, загинули за цю революцію. Багатьох бюрократичних нюансів після Євромайдану можна було б уникнути. Переконаний голова облради Василь Скрипничук. І наразі ще не всі завдання революції виконані однак, головне досягнення те, що український народ став нацією, те, що е, Україна е, осмислила внувпізнала себе, чи сказала собі, що вона є незалежною на всіх теренах, які існують, то це звичайно одне з завоювань добрих завоювань нашої революції. Після війші худа пам'яті за загиблими патріотами у меморіальному сквері при Карпатці помолилися за душі тих, хто віддав своє життя за незалежність України. Поряд з могилами Героя Небесної Сотні Романа Гурика та бійців українського війська представники духовенства відслужили поминальну панахиду.